Відходимо, аби повернутись.
И как вас понимать?
Командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький подякував бійцям за гідний захист Авдіївки та прикриття частин, які відійшли з цього міста. Наші бійці зробили все і навіть більше. Я дякую за стійкість кожному. Ми відходимо на підготовлені позиції, щоб повернутися і завдати ще сильнішого удару. Я дякую командуванню за виважене рішення, написав Білецький.
Перше, чи потрібно було тримати Авдіївку? Звичайно, Авдіївка сковувала ворожі сили по максимуму, і маємо розуміти, що кожний день, коли російські війська концентрувалися навколо Авдіївки і вони вражалися, знищувалися, вони теж перебували в стані напруги. І ці підрозділи, які сконцентровані біля Авдіївки, росіяни не використовували на інших напрямках, попри те, що вони все одно пробували наступальні дії і на Бахмутському, і Лимано-Куп'янському напрямку, і Роботино, і Мар'їнка, і Вугледар, і ті ж самі лівий берег Дніпра. Чим довше трималася Мар'їнка, тим більше падав імідж і самого Путіна, тим більше вони робили помилок, бо вимоги стояли захопити Авдіївку до там спочатку 3 дні, потім під конкретні дати. І розуміємо, що насправді у російському командуванні за неуспіхи під армією, під Авдіївку дуже багато їхнього середнього і вищого командного складу так чи інакше зазнали репресій. Когось зняли тихо, когось просто посадили, хтось, багато їхніх офіцерів загинуло у боях. А це показник насправді, і це з позитивного. З негативного так маємо розуміти, що крайні дні оборони Авдіївки співпали з, власне, і не тільки політичною ситуацією в Росії, а й геополітичними викликами, які опинилися перед Україною. А це, як ми знаємо, і певні затримки в поставці зброї, і, власне, політична напруга в самій Україні, бо політики вмудрилися багато біди наробити. Такий найбільш складний для нас час. Хоча у нас вся війна складний час, але, скажімо, цього року найбільш складний час. Пригадуємо ті всі істерії, які були донедавна і щодо законопроекту, і щодо кадрових питань. Ну, тобто це ще історія розсудить.
Ну, ідеальний шторм зробили досить часто своїми руками, так що списати на якісь там руки Трампа і недолугого Ілона Маска не вдасться.
Дальше, що? Дальше. Погоджуюсь.
Так, пане Іване, але дивіться, ми щойно вже не вперше просто це підсвітилося, і відповідь на це питання треба знайти. Ну, я розумію, що у нас не мають там діяти, як в сталінській армії, репресивними методами щодо певних командирів. Але дуже багато військових, і от навіть зараз ми мали можливість це почути, говорили про стабільний розрив між стратегічними генералами, які ухвалюють рішення на Ставці чи в Генштабі, і командирами на місцях. Тобто, і дуже, от ще напередодні всіх цих подій в Авдіївці було сказано ключове слово. Нехай оці варіанти, що ми кидаємо, наприклад, елітних штурмовиків в горнило бою у вигляді міської забудови боїв з досить специфічними бойовими завданнями, технікою і всім, ухвалюють ці генерали прямо в штабах от на передовій. Тоді цей розрив комунікації ні в часі, і в розумінні оперативної ситуації на полі бою не буде, бо фактично втретє, ну є таке дежавю, втретє я читаю і слухаю військових і людей, які туди їздять, і все це повторюється. Лисичанськ, Бахмут і Авдіївка. Однотипна проблема, яка коштує дорого, а потім доводиться відходити на, ну, уявно підготовлені рубежі.
Отже, щодо генералів. Дуже би всім хотілося, щоб всі були разом, всі з народом, але в армії є певна субординація, є, власне, визначення напрямків. Кожна з ланок чи кожна з офіцерських складових виконує свою нішу і свої завдання. Просто пригнати, просто вишикувати генералів чи просто їх завести на передові позиції, їхні завдання. У нас, бачите, як відбувається. Командири бригад тримають свою ділянку фронту, командири оперативних командувань, яких підпорядкуванні декілька бригад, вони свій оперативний напрямок тримають. Командувачі вище, головнокомандувач, вони відповідають безпосередньо за всю лінію фронту, за організацію, власне, оборони по всій лінії фронту і переміщаються відносно лінії фронту, відносно потреб. Зараз командування прийшло бойове, цього ніхто не може заперечити. Прийшли насправді бойові генерали, полковники, перейшли з поля бою, з своїх напрямків, своїх бригад, де вони безпосередньо брали участь в обороні. Звичайно, що коли є успіх, то перемоги, а в нас було багато перемог, воно швидко чомусь забувається. Але коли поразки, або хоча Авдіївка – це не поразка насправді, товариство, це абсолютно не поразка, це величезний успіх наших бійців, це дійсно приклад таланту, як можна протистояти десятикратним кількості ворога, її знищувати, ламати їхні плани. Так, емоційно.
Ой, ми втратили зв'язок, пане Іване. Ми теж розуміємо, наскільки важливо стратегічно виконала роль Авдіївка, по-перше, стримуючи і концентруючи сили, які могли бути розпорошені по всій лінії фронту. Так, воно фактично туди зосередилось, бо
Стримували, але ще й плюс скільки там росіян залишилося назавжди.
навіть не кількість,
Так, і техніки, і росіян, тобто таке.
не тільки кількість техніки росіян, а те, що фактично для того, щоб взяти невеличке поруйноване містечко, довелося туди стягнути, ну просто, я дивлюся навіть, які підрозділи були додані в Авдіївці. Це почалося ще в жовтні минулого року, день в день.
Які сили, скільки ресурсів, які підрозділи, в тому числі найелітніші підрозділи, найбільш підготовлені з Російської Федерації, були кинуті саме на цей напрямок. Тобто, ну, на кожне маленьке містечко зосередити таку кількість сил, ну, то в русських не буде можливості. Пане Іване, втратили було на хвилинку зв'язок, а за той час використали, щоб просто перелічити, як наша Авдіївка, як м'ясорубка перемелювала неймовірні, власне, кількості і якості русських. Вони ще можуть на якомусь із напрямків, наприклад, Роботину чи на Куп'янськ, зосередити саме таку кількість елітних своїх підрозділів?
Якщо постане політичне питання Путіна, вони будуть намагатися задіяти всі свої рештки, лишки чи всі свої підрозділи на будь-який з напрямків, де Путін вважатиме, що це додасть йому політичних рейтингів. У крайніх 3 місяці вся активність бойових дій по лінії фронту в Україні – це політичне рішення Путіна. Щодо використання, я таки не завершу, використання, власне, елітних підрозділів чи третьої штурмової в даному випадку, яку залучали до оборони Авдіївки. Ніколи в публічному просторі повна інформація чи повний задум ніколи не озвучується. І це правильно, бо є певна військова стратегія, військова таємниця. І завдання третьої штурмової тепер вже є зрозумілим. Так, перше – це зупинити, стабілізувати, власне, оборону Авдіївці, організувати вихід наших військ. Завдання третьої штурмової не полягало там, скажімо, зайти в Авдіївку і тримати безперервну оборону. І, як бачимо, хлопці справились, бо річ в тому, коли війська виходять з конкретних укріпрайонів, є величезні ризики, що ворог буде намагатися переслідувати, не даватиме їм закріпитись на нових позиціях і намагатиметься прорвати лінію оборону для того, щоб зайти в їхні тили. Звичайно, що хлопці всі, повторюсь, там дійсно бійці, хлопці і дівчата справились на відмінно, на 100%. Такого удару російській армії не завдавали давно, а при таких масштабах, на такому вузькому напрямку, це, напевне, з часів Другої світової війни росіяни не зазнавали таких втрат. Між іншим, вони це самі визнають в їхніх публічних пабліках, у тих навіть там і внутрішніх якихось, вони просто теж волають, і ми бачимо, як в них рясніють сторінки запиту, що шукають жінки своїх чоловіків і так далі. Хай би їх краще не пускали, аніж тепер шукають, але це їхній головний біль.
Щодо того, чи росіяни будуть намагатися атакувати на інших напрямках, ну і наскільки є відомо, на районі Роботино вони намагаються акумулювати сили. Лимано-Куп'янський напрямок насправді не стихає. Там теж вони намагалися вийти в район Куп'янська, Бахмут. Всі спроби, які вони кладуть, вийти на Часів Яр. Тепер вони, власне, ті сили, які ще більш-менш збережуть боєздатність, вони розкинуть на інші напрямки, частину кинуть, напевне, що на відновлення. Але це буде пізніше. Швидше за все, зараз вони будуть намагатися максимально підтримувати такий наступальний рух для того, щоб все-таки наші війська відкинути чим подальше. І тут зараз вийти з Авдіївки – це важливо, це питання, власне, добре було, ну, зрегульовано, але зараз питання і втримувати ту дику навалу, ми знаємо.
І втримати лінію.